Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про рівнобедрений трикутник. Зараз на рисунку ви бачите саме такий трикутник. У нього сторона А Б дорівнює стороні Б С, а отже він рівнобедрений. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називають рівнобедреним. Також це працює і навпаки. Якщо трикутник рівнобедрений, то дві його сторони рівні. Сторони рівнобедреного трикутника мають свої назви. Рівні сторони рівнобедреного трикутника називають бічними, а третю сторону – основою. Наприклад, зараз на рисунку бічними сторонами будуть А Б і Б С, а сторона А С – основа. Тільки, будь ласка, не кажіть, що бічна сторона – це та, що збоку. Ось, наприклад, ще один трикутник К Л М. У нього сторона Л М дорівнює стороні К М. Тож саме ці сторони є бічними. А третя сторона, яка залишилась, К Л, це основа. Розрізняти бічні сторони і основу важливо при розв'язанні задач. Тепер давайте поговоримо про деякі властивості рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Наприклад, у цього рівнобедреного трикутника основа А С. Так от, кути при цій основі рівні. Кут А дорівнює куту С. Також важливо знати, що вершиною рівнобедреного трикутника називають спільну точку його бічних сторін. Ми звикли, що у довільного трикутника три вершини. А от коли кажуть, що вершина саме всього рівнобедреного трикутника, то мають на увазі саме спільну точку бічних сторін. Також можна сказати, що це та вершина, яка лежить напроти основи. Наприклад, у цього трикутника вершина Б, а у трикутника К Л М вершиною буде точка М, спільна точка його бічних сторін. Бісектриса рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є також його медіаною і висотою. Розглянемо такий приклад. Маємо трикутник А Б С, який є рівнобедреним. Бічні сторони А Б і Б С, а основа виходить А С. Нехай нам відомо, що Б Д – це його бісектриса. Ця бісектриса проведена якраз до основи рівнобедреного трикутника.
Отже, ми можемо стверджувати, що бе де також є медіаною. Тоді відрізок а де дорівнює відрізку де це. А ще бе де є висотою, тобто бе де перпендикулярно до а це. Виходить, маємо одразу три в одному. Так само, наприклад, медіана, що проведена до основи рівнобедреного трикутника, є його бісектрисою і висотою. Або ж висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є його бісектрисою і медіаною. Будьте уважні! Важливо, щоб бісектриса була проведена саме до основи. Наприклад, на цьому рисунку бісектриса проведена до бічної сторони. Отже, стверджувати, що це ще й медіана або висота, тут ми не можемо. Давайте тепер розв'яжемо декілька задач. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює сім сантиметрів, а основа на два сантиметри менша від бічної сторони. Нам сказано, що трикутник рівнобедрений, давайте накреслимо такий. У першу чергу вдано запишемо, яка у нас фігура. В задачі не названо вершини трикутника, тож придумаємо свої. Нам сказано, що бічна сторона дорівнює сім сантиметрів. Ми знаємо, що бічними сторонами називають ті сторони рівнобедреного трикутника, які рівні. Тож можемо записати так. А Б дорівнює Б С дорівнює сім сантиметрів. Таким чином, ми вказали, що А Б і Б С є бічними сторонами, а також їх довжину сім сантиметрів. Основа на два сантиметри менша від бічної сторони. Запишемо це, але будемо використовувати вже сторони нашого трикутника. Основа у нас А С, тож пишемо, що А С на два сантиметри менше, ніж А Б. Запитують периметр. Нагадаю, це сума довжин усіх сторін. Що ж, переходимо до розв'язання. Якщо ми хочемо знайти периметр, доведеться дізнатись довжину сторони А С. Якщо ми знаємо, що А С на два сантиметри менше, ніж А Б, то виходить, що А С дорівнює А Б мінус два. Довжину сторони А Б ми знаємо. Це сім сантиметрів. Отже, підставляємо це значення, отримаємо А С дорівнює сім мінус два, А С дорівнює п'ять сантиметрів.
Тепер ми знаємо довжини всіх сторін трикутника, тож можемо обчислювати периметр. Периметр дорівнює сім плюс сім плюс п'ять, це буде дев'ятнадцять сантиметрів. Так і запишемо у відповідь. Наступна задача. Знайдіть бічну сторону рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює сімнадцять сантиметрів, а основа п'ять сантиметрів. Знову рівнобедрений трикутник, так і укажемо в дано. Трикутник А Б С рівнобедрений. Бічні сторони у нас А Б і Б С, тож запишемо А Б дорівнює Б С. Основа п'ять сантиметрів. На нашому рисунку це відрізок А С. Також нам відомий периметр. Периметр сімнадцять сантиметрів. Знайти треба бічну сторону. Бічні сторони у нас А Б і Б С. Напишемо знайти А Б. Ми не знаємо довжини сторін А Б і Б С, але ми знаємо, що вони рівні. Тож, якщо одну із них ми позначимо через х, друга також дорівнює х. Зверніть увагу, я позначив ці сторони однаковою змінною, тому що знаю, що вони мають однакову довжину. Тобто за змінною х точно ховається одне і те саме число. Периметр – це сума довжин всіх сторін, отже, периметр трикутника А Б С дорівнює А Б плюс Б С плюс А С. Тепер давайте підставимо все, що нам відомо. Периметр сімнадцять. Сторону А Б ми позначили за х, сторону Б С також. А С дорівнює п'ять. Це сказано в умові. Перед нами рівняння із однією змінною. Ми можемо значення цієї змінної знайти. Нам це потрібно, адже саме довжину сторони А Б, яку ми позначили через х, запитували в задачі. Перенесемо п'ять із правої частини в ліву із протилежним знаком. Також складемо подібні доданки х і х, буде два ікс. сімнадцять мінус п'ять – це дванадцять, отже дванадцять дорівнює два ікс. Виходить, що х дорівнює дванадцять поділити на два, тобто шість. Отже, довжина сторони А Б шість сантиметрів. Так і запишемо у відповідь. І остання задача на сьогодні. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює чотирнадцять сантиметрів і він більший за суму двох бічних сторін на шість сантиметрів.
Знову рівнобедрений трикутник. Цього разу я не буду словами писати, що він рівнобедрений. Натомість укажу, що сторона А Б дорівнює стороні Б С. Таким чином ми вказуємо не тільки те, що трикутник рівнобедрений, а ще й його бічні сторони. Виходить більш лаконічно. Також ми знаємо його периметр чотирнадцять сантиметрів. Крім того, відомо, що цей периметр більший за суму двох бічних сторін на шість сантиметрів. Тож напишемо: периметр на шість сантиметрів більше, ніж А Б плюс Б С. Знайти нас просять сторони трикутника. У знайти вказуємо всі три сторони А Б, Б С, А С. Давайте детальніше подивимось на цей рядок. Периметр А Б С на шість сантиметрів більше, ніж А Б плюс Б С. Нам треба, користуючись цією нерівністю, скласти рівняння. Є декілька способів, як це можна зробити. Щоб не заплутатись, раджу вам мислити таким чином. Периметр більше, ніж сума А Б і Б С, тож я позначу периметр буквою Б. Більший. Більший на шість сантиметрів. Отже, над шість напишу букву R. Це різниця. Наскільки саме периметр більший. Над А Б плюс Б С напишу букву М, що означає менший. Якщо периметр більше, ніж А Б плюс Б С, то виходить, що А Б плюс Б С менші, ніж периметр. А тепер рівняння можна скласти, наприклад, так. Більше дорівнює менше плюс різниця. Ми додали там, де не вистачало, до меншого додали різницю, і тепер воно зрівнялось із більшим. Якщо відчуваєте, що плутаєтесь, можете придумати собі якийсь дуже простий приклад. Припустимо, п'ять на три більше, ніж два. У свою чергу, очевидно, що п'ять дорівнює два плюс три. Зверніть увагу, тут у нас також вийшло, що більше дорівнює менше плюс різниця. Отже, якщо ми повернемось до нашої задачі, то отримаємо, що периметр дорівнює А Б плюс Б С плюс шість. Знову, давайте скористаємось тим, що бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні. Позначимо А Б і Б С як Х.
Тепер підставимо замість периметра чотирнадцять, замість А Б х, а також замість Б С х, і розв'яжемо це рівняння. Переносимо шість із правої частини у ліву із протилежним знаком, також складаємо х і х. чотирнадцять мінус шість – це вісім, вісім дорівнює два ікс, а отже х дорівнює чотири. Головне, не поспішайте записувати це у відповідь. У нас в задачі не х запитували. Виходить, що А Б, так само як і Б С, дорівнює чотири сантиметри. Тепер залишилось знайти сторону А С. Ми знаємо периметр, а також дві інші сторони. Давайте цим скористаємось. Віднімаємо від периметру сторони А Б і Б С. Отримаємо, що А С дорівнює шість сантиметрів. Тепер можемо записати відповідь. У тому ж порядку, в якому ми записували знайти, підставляємо значення довжини А Б, Б С і А С. Що ж, дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!